Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. У травні місяці у нас вже всі планети будуть рухатися у прямому русі, вони вже рухаються з середини квітня. І в цей момент, в цей період дуже класно здійснювати якісь свої мрії, йти до своїх цілей, підписувати контракти, так, щось собі планувати. Навіть не то, що планувати, планувати треба було, коли в нас були ретро-планети, а зараз вони вже в прямий рух розвернулися, і зараз вони будуть нас підштовхувати, так, вони ніби навіть виштовхувати на правильну дорогу, і потрібно бачити свою ціль, йти до неї і робити якісь тут конкретні дії, тому що травень він буде дуже сильно класно перспективний. Момент, коли потрібно було так обдумовувати щось, він закінчився. У нас вже планети всі розвернулися в прямий рух, ретро Венери вже нема. Венера у нас вже йде в прямий рух, і до того всього Венеру ви дуже сильно відчуваєте, тому що Венера – це ваша покровительниця. І коли Венера здійснює е, так якісь е, поєднання з іншими планетами, або вона змінює свій знак, ви її дуже сильно відчуваєте. І якраз таке і відбудеться. другого числа у нас планета Венера переходить у знак зодіаку Овен, а Овен – це все, що напроти вас. Овен – це все те, чого вам потрібно навчитися. І якраз туди у нас перейшов е, недавно, в кінці березня, у нас перейшла планета Нептун. Я про це говорила у відео на березень місяць. А от хто не дивився, можете передивитися. Там дуже було багато інформації. Я там двадцять хвилин тільки, напевно, про, про всі-всі трансформації говорила. От. І Венера, вона буде поєднуватися з цим Нептуном у першому знаці знака зодіака Овен. І так як Овен – це для вас сьомий дім, це ваші відносини, а там Нептун, а Нептун не має кордонів, у Нептуна немає ніяких, знаєте, якихось прив'язаностей, це планета інтуїції, творчості, і Венера – це планета краси, задоволення, грошей. Отут у вас можуть якісь дуже класні моменти, так, знайомства статися з людьми, тут можуть бути якісь приємні навіть стосунки у вас початися, нові, так, і це буде щось нове, це буде щось неочікуване для вас. По Нептуну, так, який він був у нас п'ятнадцять років в рибах до цього, і зараз він перейшов у Овен, він буде ніби все розширяти, він буде давати от прям такі, знаєте, пристрасть. Нептун, він дає казку. От такі казкові відносини у вас можуть початися другого числа, або якісь пропозиції, що вам будуть здаватися просто надзвичайними, так як Венера у нас, так, це планета краси, задоволення. У чоловіків, особливо жінки, можуть дуже такі якісь з'явитися, чуттєві, які будуть вам там давати свою енергію, ви їх будете відчувати. А Жінки, ви себе просто будете проявляти дуже сильно у відносинах, так? Чи ви будете знайомитися з іншими жінками, які там творчими професіями займаються. Далі, сімнадцятого числа у нас буде поєднання Сонця з Ураном. Сонце – це енергія. Куди заходить Сонце, там у нас і е, приливає енергія, там у нас є так якісь можливості, е, перспективи і хотіння щось діяти і робити. І воно буде поєднуватися у нас з Ураном у, е, у знаці зодіаку е, Тілець. У двадцять шостому градусі, отут потрібно розрахувати свою натальну карту, взагалі треба знати свою натальну карту, щоб ви розуміли, де у вас які е, сфери припадають на які знаки. І у двадцять шостому градусі, якщо у вас там ще є якісь планети, то вона ще буде також давати свій вплив. Це поєднання, воно буде дуже класним і досить таки кармічним, тому що у нас ще будуть аспекти до кармічних вузлів, які зараз знаходяться в рибах і у Діві. І це може бути якась кармічна неочікуваність, просто якась така подія, енергія у ваше життя зайти, новина. По Урану це все те, що, ну, це космос, це про те, що ми не знаємо, що це сніг на голову просто може впасти. Це якась така можливість у вас може з'явитися тут. Якщо ми дивимося по, по сонцю вашому, так, то якщо для вас Овен сьомий, сьомий дім, то Телець – це восьмий дім. І у вас тут можуть бути якісь можливості, там спадок до вас прийти, або якісь гроші неочікувано, ви можете виграти навіть по кармі своїй причому. Так, щось, вам хтось може щось подарувати, так, або якийсь спадок взагалі від незнайомої людини, якісь подарунки вам можуть прийти. Тому тут цим потрібно скористатися. У вас буде дуже класна, хороша можливість якраз таки для того, щоб отримати якийсь ресурс. Але також, ще, як я казала, дивіться по своїй натальній карті. В кінці місяця у нас буде планета Сатурн, який був в рибах у нас три роки, також змінювати свій знак. Нарешті Сатурн змінює знак, він переходить у знак зодіаку Овен, і це знову ж таки ваш сьомий дім. Там, де у вас Венера поєднувалася з Нептуном, зараз Сатурн туди переходить. І Сатурн, він коли змінює, він велика планета. Великі планети, коли вони змінюють свій знак, вони дуже сильно відчуваються. І ви можете відчути якусь дисципліну, якусь відповідальність у відносинах, наприклад. Так, Сатурн, він любить, коли все іде чітко по правилах. Сатурн любить, коли його слухаються, коли людина відповідальна. Ви можете на початку місяця там щось познайомитися з кимось, а під кінець місяця вже у вас будуть конкретні якісь моменти, відносини вам захочеться заводити, або ви там вирішите, що ви там заміж хочете, і вам треба конкретне там шлюб, так, з людиною на документальному рівні чи підписання взагалі якихось документів. Документи, до речі, всі підписувати можна. У нас Меркурій також у нас в прямому русі. Меркурій у нас, здається, навіть два рази буде міняти знак у цьому місяці. Він дуже швидкий у нас, і тому ця планета така більш у нас особистісна.
Про Меркурій я навіть не згадую. Також у нас ще буде повнолуння, новолуння, про них ми будемо говорити ще в окремих відео. Зараз я вам хотіла донести такі найважливіші події, так, щоб ви на них трішки фокусувалися, щоб ви їх у своєму житті використовували, тому що навіть цей самий Сатурн, він може дуже класно дати вам так, якусь, він може дати вам як і відповідальність, так, перед, наприклад, державою, або якісь, якісь такі домовленості. Так само він може вам і принести великі гроші по закону, по справедливості. Тому що Сатурн, він взагалі дуже сильно справедлива планета. От до цього будьте готові. Так, ну і давайте пішли по картах. Як завжди, нагадую вам, що потрібно дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас, і вони у вас можуть програватися. Дивіться, карти, які будуть повторюватися, вони будуть доповнювати один одного, особливо у вас, так, у вашому житті. Для всіх тих, хто хочуть особисті розклади, пишіть мені в директ мого інстаграму або на мою почту. Я залишаю лінки в описі до цього відео, рада буду вам допомогти не тільки розкладами таро, я не тільки таро займаюся, а і також іншими цікавими речами. До речі, підписуйтеся на мій інстаграм, я там все показую, розказую а, і більше свого життя взагалі показую. Для всіх тих, хто новий на каналі, хто вперше мене бачить, я вас запрошую саме зараз підписатися, закликаю вас підписатися, поставити дзвіночок, пишіть ваші коментарі, ставте ваші лайки, алгоритми Ютубу дуже це люблять, канал росте ще швидше, ще краще, і я вам за це вдячна. Я вам даю інформацію, ви мені допомагаєте розвивати мій YouTube канал. Так, ну що, поїхали. Перші карти для Терезів на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Терези, травень дві тисячі двадцять п'ятого. І перша карта у нас Туз жезлів. Прекрасно! У вас іде новий початок, нові пропозиції по роботі особливо. Це у нас карта енергії, у вас її може бути дуже багато в цьому місяці, і вам взагалі захочеться рухатися, вам захочеться щось робити. Так, енергія вогню тут у ваше життя заходить. Це нові ідеї, це нові пропозиції, люди до вас можуть заходити так, з якимись ідеями, і вам захочеться цим всім займатися. Це може бути якась нова робота, це може бути у вас навіть початок спорту якогось, так? Це, до речі, може бути і якісь пристрасні ночі по тузу жезлів, коли енергії дуже багато і ви її реалізовуєте. І ще карта для Терезів. Так, рицарь мечей, швидка карта, тут щось дуже швидко буде у вас розвиватися, це може бути або кудись якась поїздка. Мечі – це ваша стихія, це про повітря, так, і тут потрібно буде швидко реагувати на якісь ем, або смски, або на якісь події, вам потрібно буде швидко давати свою відповідь. По рицарю мечей це може бути швидка поїздка туди і назад, або хтось до вас приїде. Це також можуть бути якісь Будьте обережні, щоб це не були суперечки, так, тому що туз жезлів – це енергія, її багато, так, і ви можете з кимось дуже багато слів там ви, висловити своїх, або хтось до вас навпаки буде висловлювати свою думку, і її буде для вас забагато. По рицарю мечей це ще може бути взагалі все, що пов'язане з транспортом, все, що пов'язане з дорогою, справи будуть швидко вирішуватися, і ви будете, так, вам треба бути готовим до цього, що вони будуть швидко вирішуватися, ви не можете їх затягувати. І це можуть бути якісь телефонні розмови, дзвінки, інформація, яка до вас приходить. Чи е, по рицарю мечей ще часто у нас аналізи програються, хтось піде здавати аналізи. Так, четвірка мечей. Четвірка мечей – це про паузу, щось, що було в паузі раніше, так, зараз воно буде вже розвиватися. Ви вже більше не впадаєте в спячку, ви з неї виходите, так, або, можливо, це може бути щось якась паралельна у вас ситуація. Ну, скоріш за все, тут буде або якийсь відпочинок, чи якась ем, процедури краси у вас тут можуть програватися. Може, якісь уколи ви собі, до речі, будете робити зараз, і, в принципі, час благополучний для цього. Четвірка мечей говорить про ретрити, про відпочинок, про насолоду, про взагалі гармонію із собою. І тут тоді, якщо ви будете десь кудись там бігати, так, або десь постійно кудись десь ганяти, будьте обережні, щоб ви не простудилися. Тому що четвірка мечей, вона також дає нам лікарню. Ви, в принципі, можете в лікарню кудись їхати, там, от ті самі аналізи здавати, да, чи процедури якісь собі робити, якісь уколи ви в лікарні сам будете робити. Але це і також може бути, що від такого е, шаленого ритму вам захочеться трішки відпочити, і вам потрібно буде відпочивати. Так, і ще карта для Терезів на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Трійка кубків. Трійка кубків дає нам дуже класні взагалі задоволення ситуацією, зустріч зі своїми друзями, це відпочинок, це святкування. Хтось піде на шопінг, хтось піде просто посидіти там з друзями, з подругами, у когось буде там, не знаю, якась п'янка, можливо, по трійці кубків. Взагалі це у нас дуже класні відносини і в колективі, і класні відносини між вашими там і колегами, і друзями, і всіма, хто вас оточують. І це якесь уже перше таке святкування е, якоїсь справи. Так? Ви щось е, зробите собі, так? Або там якусь, якась справа у вас буде позитивне мати якесь завершення, підпишете контракт якийсь і захочете це відсвяткувати. І ще карта. Королева кубків. Королева кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. І така жінка або буде присутня у вашому житті, або ви з нею от якраз таки будете святкувати. Це може бути ваша подруга, і вона буде дуже важлива у вашому житті в цьому місяці. Це також можете бути ви. Вам захочеться дарувати подарунки, може когось вислухати. Королева кубків – це у нас часто такий психолог може бути, людина, яка дає класні поради, людина, яка може нагодувати дуже круто. Вас можуть там запросити, наприклад, додому на якусь вечірку, вас там класно нагодують.
Це також може бути, взагалі ви закохаєтеся, у вас може якась, якісь відносини можуть у вас початися, чи ви себе будете краще відчувати, ви, у вас може з'явитися така жінка, в яку ви можете закохатися, так, і ви будете з нею от якраз таки відпочивати. Ну тут у нас більше, знаєте, такий легкий іде відпочинок, або це знайомство десь з друзями. Так, і ще карта. Ой, <laughs> дивіться, старший аркан колісниця. Ви рухаєтеся вперед, ви бачите, бачу ціль, не бачу перепон просто. Тут дуже важливо тримати курс, так, на вашу цю ціль, тому що е, взагалі у нас колісниця, вона завжди дає рух вперед і вгору. Ви ніби пробиваєте якусь стіну, ви дуже класний може бути ріст у е, вашій кар'єрній, так, в, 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 по кар'єрній драбині. Це може бути кудись переїзд, це може бути кудись поїздка взагалі. Так? Ви з цією королевою кубків кудись можете поїхати на якийсь відпочинок, а, так, чи зі своєю там подругою планувати. Це може бути і ваша сестра, наприклад, чи вона до вас приїде, наприклад. Але по колісниці, про що тут взагалі цей старший аркан говорить? Про те, що треба контролювати ситуацію, треба розуміти, куди ви рухаєтеся далі, так? І позбутися того, що вас тягне вниз. Колісниця, вона завжди так, ви за собою, ви маєте спереду вожжі, які ви контролюєте, і ви бачите, куди ви їх ведете. Без вас вони будуть, ну, якби коні розбіжаться, ви маєте контролювати. Але і при тому всьому, позаду, то, що ви за собою тягнете, от чогось потрібно буде позбутися, не повністю всього, але е, досвід, який з собою важливий брати, а те, що вам не важливе, от цього всього позбувайтеся. Так що тут у вас може бути дуже класний е, ріст взагалі у всіх ваших справах і якась поїздка. Так, далі карти для Терезів на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Імператор. Імператор – це у нас чоловік, начальник може бути, овен, часто по знаку зодіаку. Це люди, які стоять на своєму до останнього. Імператор взагалі, це у нас, бачите, це у нас тут він на Марсі сидить, це Марс покровительствує цією картою, і а, він може давати, цей імператор, або приход якогось чоловіка у ваше життя, так, на якого тоді, якщо ви в королеві кубків будете знаходитися, то ви тоді на нього можете там всю відповідальність перекласти. Або це може бути якийсь ваш новий начальник, чи ваш батько, який буде вам допомагати, чи який буде давати вам якісь настанови. Імператору дуже тяжко змінити свою думку, майже от ніколи вони її змінюють.
І тут людина, яка любить контролювати, людина, яка, можливо, пов'язана так з якимось, з якимось статусом. Це може бути воєнний, це може бути так, хтось, хто керує іншими людьми. І, в принципі, вони то й керують іншими людьми, тому що на них постійно дуже багато відповідальності, так? Вони тут, від них багато що залежить. І вони можуть бути дуже сильно вперті. Якщо це ви, так, і ви входите в цю енергію, тоді вам тут потрібно брати на себе відповідальність за всіх інших. Тому що імператор, він інших не слухає, тому що всі від нього залежать. І він тут такий е, важливий батько, скажімо, в сім'ї. Це важливий, важлива така фігура, яка все контролює, і вона всім роздає так, якісь, е, якісь заняття. Так, і ще карта для Терезів. Так, уміреність. Не спішіть, подивіться. От вам тут у цих справах або у відносинах з цим імператором, так, вам тут потрібно ніби як умірити свої таланти, розслабитися, зцілити себе. Уміреність – це у нас карта, яка показує, що все йде за планом, все йде по своїй, так, step by step, не потрібно спішити. Уміреність також може говорити про те, що треба буде від чогось відмовитися. Для того, щоб досягнути більшої мети, для того, щоб стати в вищу позицію, тут потрібно буде по уміреності от умірити якісь свої апетити, зцілити себе навіть, можливо, в якихось моментах. Може, вам треба буде, якщо ви тут такий імператор, вам треба буде стати навіть м'якшим трішки, так, м'яким, але все одно контролювати, все одно брати на себе цю всю відповідальність. І уміреність, так як це чотирнадцята енергія, це у нас зв'язок з ангелами-охоронцями. І тут ви можете конкретно бачити якісь знаки, або вас будуть вести, можете, дивіться, тут кубків на дні колоди. Це от якраз таки у любовній сфері вам потрібно буде ніби, знаєте, як трішки або підкорятися, або шукати якийсь компроміс. Терези, ви любите шукати компроміс, ви вмієте шукати компроміс, так, і отут потрібно проявляти оцю свою таку сторону. Ну і остання карта для Терезів. Карта смерть і карта мир на дні колоди. Боже, тут щось зміниться дуже сильно. У вас стільки старших арканів, три, зараз три підряд вийшли. Карта смерть – це зміна. Вам треба тут або змінити якісь свої погляди на життя. Смерть, вона завжди нам закриває одні двері, але спочатку їх треба закрити, потім вона нам відкриє інші і дасть нам навіть вибір, куди ми хочемо йти. По смерті це йде очищення, це йде трансформація. І трансформація, яку ви от прям можете навіть не вибирати, вам тут потрібно щось трансформувати, потрібно змінити щось у своєму житті по смерті. Це може бути навіть, знаєте, коли ви викидуєте якихось людей зі свого життя, ви в чомусь, от шкідливих звичок ви тут також можете позбуватися. І смерть, вона вам говорить, що це для вас буде дуже велика класна трансформація. Я хочу ще одну карту, дорогі Терези.
Чим же це все закінчиться з Терезів? Трійка жезлів, рух уперед. Вам треба діяти. Вам треба діяти, не чекайте, не стійте на місці. Дивіться, ви вже тут чекаєте, ніби, знаєте, як підходящої хвилі. Підходяща хвиля прийде, і вам потрібно рухатися вперед. Це все, взагалі, ці всі трансформації, да, і ці всі зміни, святкування, так, відпочинок, може якась пауза, яка давно була. От воно все якраз таки треба для того, щоб ви вперед рухалися, для того, щоб ви щось тут змінювали, дорогі Терези. І воно у вас буде. Так, оракул для Терезів на травень дві тисячі двадцять п'ятого. Ой, пливи за течією, <laughs> вам карти говорять, так, як і уміреність. Ви ніби, знаєте, віддаєтеся повністю всьому світу, пливете, чекаєте підходящого моменту і робите. Так? У вас сама річка, так, сама ця енергія, вона вас ніби буде просто пускати вперед, ви будете текти разом з нею. І не потрібно тут нічого боятися, і то точно не потрібно тут нічому вам супротивлятися. Да? Вам треба якось емоції свої взяти під контроль, і оці всі трансформації, які у вас приходять, зміни, які до вас приходять, їх потрібно просто приймати, тому що вони вас ведуть до кращого. Дорогі Терези. Ну що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок. Такий для вас вийшов розклад на травень дві тисячі двадцять п'ятого. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!